Помпезні святкування Дня перемоги 9 травня у Росії, георгіївські стрічки та показовий патріотизм продемонстрували ще одне бажання Кремля переписати історію по-своєму, наситити її новими міфами і використати для мобілізації мас та досягнення власних політичних цілей. Якщо подивитися у ці дні російське телебачення, складається зовсім інша картинка періоду Другої світової війни. Радянського Союзу, який у той час воював з фашистами, начебто не існує. Натомість усі перемоги приписуються виключно росіянам. Якщо в Росії тема війни стала об'єднуючим фактором, то в Україні Друга світова війна радше розділяє частини суспільства. Про проблему різного сприйняття одних і тих же історичних подій в Україні та Росії ми поговоримо сьогодні з гостем студії, істориком Владиславом Гриневичем. Пане Владиславе, вітаю вас в нашій студії сьогодні.
Вітаю. Вітаю.
Чому ви вважаєте, що події Другої Великої Вітчизняної війни розділяють радше український народ, ніж об'єднують його?
Ну, ви подивіться на Майдан і антимайдан. Ми бачимо, як за якимись такими дивними обставинами пам'ять Другої світової війни опинилася в епіцентрі цього конфлікту. З одного боку, антимайдан був, який відстоював ідеї радянської єдності, великої перемоги, георгіївська стрічка, пісні воєнного періоду і таке інше. З іншого боку, Майдан, який відстоював європейські цінності, який відстоював, власне кажучи, гідність українців, який ходив під прапорами українськими і бандерівськими прапорами, слава герою, слава Україні, героям слава, бандерівське гасло стало загально прийнятим зараз від Донбасу до Закарпаття. Отже, власне кажучи, саме ці проблеми стали дуже такими болючими і конфліктними.
Наскільки це технологія, яку, наприклад, насаджує російська влада або деякі інші сили, чи це все-таки якісь глибші процеси, які зберігаються в людській пам'яті, і як з цим можна, що з цим можна робити?
Ну от тут прозвучало про те, що творить Росія нові якісь міфи. Росія не творить нові міфи. Вона націоналізувала старий сталінський міф про Велику Вітчизняну війну, перемогу. Вона тільки стала російською перемогою, тоді вона була радянською. Власне кажучи, всі основні міфи радянської доби, сталінської доби, вони залишилися і зараз активно використовуються. Я хочу сказати, що ми живемо в такий дуже складний час, коли наша революція, українська революція, є антиімперською, антиколоніальною, передусім, революцією. Відбувається такий великий екзодус, великий вихід України із цієї імперії. Власне кажучи, як на мене, таким, ну, скажімо, наріжним камнем стала окупація Криму. І після цього вже повернення, ми точку неповернення вже перейшли.
Мені здається, що от, власне, українська ідентичність зараз все більше консолідується, все більше формується. І в даному випадку ми бачимо, що навіть оця непроголошена війна, яка триває, це така гібридна війна, яку проводить Путін проти України, також сприяє подальшій консолідації України. І також вона проходить під гаслами.
Цікаво.
Там вони ходять з георгіївськими стрічками, всі ці сепаратисти, і називають всіх, хто їм протидіє, бендеровцями.
Тобто ви вважаєте, що вся ця ситуація радше зараз почала зближувати українців, принаймні формувати якусь національну ідентичність?
Мені здається, відбувається такий подвійний процес, така центробіжна, з великою швидкістю, відцентровою. Ми з одного боку йдемо від імперії і від такої російської спільності єдиної, а з іншого така інша сила нас тягне до з'єднання українців, всіх українців на Сході і на Заході, і ми відстоюємо свою державність, створюємо і формуємо свою нову ідентичність.
З точки зору історії, які є сторінки в історії, які можуть об'єднати українську націю в єдине ціле?
Ви знаєте, як це не дивно, власне кажучи, колись російський патріарх приїхав в Україну і сказав, що нам треба шукати не те, що нас роз'єднує, а те, що нас об'єднує. Власне, це точка зору Москви. Ну, тоді ми не є українцями. Є такі дві теми, які нас ніколи не об'єднають з Росією. Це Великий голод і національно-визвольний рух під час Другої світової війни, ОУН і УПА. Власне, ці дві теми є центровими темами для творення сучасної української ідентичності, бо Великий голод – це боротьба Сталіна проти українців і нищення їх на сході України, а УПА і національно-визвольний рух – це боротьба Сталіна і нищення українців, і опір українців на заході України. І, власне кажучи, оці дві антиімперські, антисталінські теми, які об'єднують Україну в єдину державність, вони є таким епіцентром творення нової ідентичності української на сьогодні.
Дуже дякую, що ви до нас сьогодні прийшли в студію.
Дякую.
А я нагадаю глядачам, що гостем студії був історик Владислав Гриневич.